Інцидент в одеському зоопарку. Леопард напав на працівника звіринцю і копи застрелили тварину. Потерпілий чоловік нині в лікарні із важкими травмами. Причину інциденту керівництво зоопарку називає порушення правил безпеки. Поліція відкрила кримінальне провадження, а у керівництві зоопарку тим часом заявили: інцидент стався через порушення правил безпеки. Кореспондентка ТСН Олена Черняєва знає більше.
Усе сталося під час прибирання цього вольєру. В огорожі досі дира, через яку витягували потерпілого чоловіка. Як все було, розповідає директор зоопарку. Працівник зайшов до вольєру, леопард стрибнув на нього і почав шматувати. Через інший вхід на допомогу потерпілому кинувся колега. Леопард вистрибнув через відкриті двері. На шляху звіра залишився лише кількаметровий паркан зоопарку. Для леопарда це не перешкода. А за парканом середмістя – залізничний вокзал, автовокзал, ринок Привоз. Директор зоопарку одразу зателефонував в поліцію. Коли копи приїхали, зупинити звіра не змогли, тож вирішили стріляти.
Щоб врятувати людей і не допустити втечі в місто тварини, поліцейські використали вогнепальну зброю.
Поранення стали для звіра смертельними. Власне, через його загибель серед фахівців і розгорнулись гучні суперечки. Представники зоозахисної організації «UAnimals» написали заяву до поліції і ініціювали перевірку зоопарку. Певні, вбивати леопарда необхідності не було. А от члени Асоціації зоопарків України, директори 8 українських зоо та біопарків впевнені, копи ухвалили єдине вірне рішення. Це позначили в своїй офіційній заяві. Кажуть, потрібного саме швидкодіючого транквілізатора, який міг би знерухомити тварину миттєво, в українських зоопарках взагалі немає. Леопард на прізвисько Казанова народився в одеському біопарку. В зоопарк переїхав 5 років тому ще малим кошеням. Але попри те, що ніколи не знав дикої природи, мав інстинкти хижака, каже директор закладу. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки. Сам постраждалий зазнав важких травм, але жити буде, кажуть лікарі. Сьогодні чоловіка перевели до лор-відділення. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН, Марафон. Єдині новини.